Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 21 червня. У Київській області температура в день буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20. Небо у Житомирі цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура день буде від плюс 24 до плюс 19 градусів. А вночі від плюс 14 до плюс 19 ранок та вечір у Чернігові будуть ясними: вдень очікується хмарність без дощу. У Сумській області максимальна температура в день становитиме від плюс 24 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Ввечері у Харкові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс 25 до плюс 20 градусів, та вночі від плюс 14 до плюс 20. Небо у Донецьку цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються. На Луганщині максимальна температура в день становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. У Луганську хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо прояснеться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні на Одещині максимальна температура в день становитиме від плюс 25 до плюс 23 градусів, та вночі від плюс 18 до плюс 21. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У Миколаївській області в день температура становитиме від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 22. Вранці небо у Миколаєві буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 градусів, та від плюс 16 до плюс 22 вночі. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не передбачаються. У Запорізькій області температура в день буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня без дощу. У Криму очікується температура від плюс 24 до плюс 19 градусів в день. Та вночі від плюс 17 до плюс 19. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Сімферополіс з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною без опадів. На заході у Львівській області температура в день буде від плюс 26 до плюс 23 градусів, та від плюс 13 до плюс 19 вночі. Вранці хмар у Львові не буде. Вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною, без дощу. На Івано-Франківщині температура в день буде від плюс 26 до плюс 23 градусів, та від плюс 12 до плюс 18 вночі. Ранок та вечір в Івано-Франківську будуть ясними: Вдень очікується хмарність, опади не очікуються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 25 до плюс 23 градусів. Та вночі від плюс 13 до плюс 19. Ранок та вечір у Тернополі будуть ясними. вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 24 градусів в день. Та вночі від плюс 14 до плюс 19. Ранок та вечір у Чернівцях будуть ясними. В день очікується хмарність. Без дощу. На Закарпатті в день температура становитиме від плюс 29 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Весь день в Ужгороді буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, опади не очікуються. У Рівненській області очікується температура від плюс 25 до плюс 23 градусів в день та від плюс 13 до плюс 19 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір в Рівному обіцяє бути ясним опадів не прогнозується. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 24 до плюс 23 градусів та від плюс 12 до плюс 19 вночі. Вдень у Луцьку очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без дощу. У Хмельницькій області температура день буде від плюс 23 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 13 до плюс 19. Вранці та ввечері у Хмельницькому буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині день температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів, та вночі від плюс 15 до плюс 20. У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, опади не очікуються. У Полтавській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 19. У Полтаві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 24 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Увесь день у Черкасах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура в день буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 19 вночі. Увесь день у Дніпрі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На Вінниччині температура в день буде від плюс 25 до плюс 20 градусів, та вночі від плюс 13 до плюс 18. У Вінниці ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Спокійного і гарного всім дня. До нових зустрічей.